Вітаю, любі друзі, на своєму каналі. Мене звати Скрамі, і в попередньому відео я почав своє виживання в Майнкрафті, де зупинився тимчасово в поселенні, яке знайшов. Якщо ви не дивились попередній випуск, то обов'язково подивіться його. А вам бажаю приємного перегляду. В селищі, якому я зараз знаходжусь, зіткнувся з проблемою доставки, бо її там просто не було. І мені прийшла дуже цікава ідея збудувати відділення нової пошти. І, як ви знаєте, для початку будівництва потрібне дуже хороше місце, і здається, що я його знайшов. Воно мені підходить прямо ідеально, і думаю, що розпочну своє будівництво нової пошти саме тут. Взагалі-то є декілька дизайнів нової пошти, це сіра або біла, ну, звичайно ж, з червоним. Але я думаю, що ми зупинимось з вами на сірій, збудуємо сіру, а вже в середині ми побачимо, що ми там зробимо, що буде по дизайну, тому, думаю, давайте приступати. Щось таке в нас вже виходить, але поки дизайн не закінчено, тому ми з вами продовжуємо. Знаєте, а мені здається, що навіть непогано виходить. Як вам, пишіть в коментарі. Поставив вікна в наше відділення і думаю, те, що можна зовні вже завершувати, бо вона вже на щось схоже, трішечки як у нас якийсь замок, але, але я думаю, що це навіть дуже крута нова пошта. Давайте з вами тепер почнемо робити щось всередині. Тут нам вже знадобиться кам'яна підлога або типу щось такого, можливо, навіть з дерева. Але думаю, що тут камінь підійде краще всього. А, і думаю, те, що можна зробити десь тут освітлення, але яке? Хм, треба щось придумати. Для того, щоб не гаяти час, не мені, не вам, я вирішив робити внутрішній дизайн в креативі. Можливо, це несправедливо, але буде набагато цікавіше, ніж я буду все відео здобувати ці матеріали. Якщо я не правий, обов'язково виправте мене в коментарях. Я буду вдячний за будь-який відгук. Дякую. Що ж, друзі, я закінчив робити підлогу, і з освітленням у мене теж є ідея, але не знаю, наскільки вона буде гарною. Тому давайте щось зробимо типу такого.
Потім такого. Зробимо якось типу так. І, можливо, воно навіть буде дивитися, але я не впевнений. Ну, в принципі, в принципі, воно непогано дивиться. Знаєте, що ще можна зробити? Десь типу так, в кутках просто зробити освіт. Думаю, що ми можемо зробити щось типу цього. Тобто, якось, може, так. Е, типу так. Або я так. Ну, тут хай буде просто вхід для працівників, можливо, або щось таке. Ну, в принципі, нам чогось не вистачає. Навіть, я б сказав, пустовато. Вирішив зробити трішечки інший дизайн наших з вами кас, будемо їх так називати. Ти підходиш сюди і кажеш, що тобі треба відправити чи забрати. Я думаю, що воно навіть непогано дивиться, хоча я можу сумніватись. Напишіть про це в коментарі. І думаю, що можна зробити ще десь типу, можливо, тут, але все одно якось пустувато. Нам треба зробити ще поштомат, знаєте, усілякі поштомати тут роблять, тому ми можемо з вами зараз е, спробувати його зробити. Це може бути схоже на поштомат або, я не знаю, якісь скриньки, там, де щось зберігається. Я думаю, що воно має тут бути. <laughs> Не знаю навіщо, але е, хай буде. Також ми можемо з вами взяти скриню, можливо, десь її втулити тут. Е, типу, він буде брати речі звідси. Або ми можемо ще, знаєте, що зробити? Друзі, взяв діжку і хочу її десь поставити, я не знаю. Можливо, тут, типу, вона буде дивитись. І давайте зробимо, зробимо де? Я думаю, досить. А ні, можна ще тут її втулити. Типу, щось такого в нас вийшло. Можливо, я в наступній серії її ще дороблю, але якось поки так.
В результаті така нова пошта в мене вийшла. Пишіть в коментарях, як вам. Безмежно вдячний за перегляд, а також що додивились відео до кінця. З кожним відео моя якість буде покращуватись завдяки вам. Не забувайте ставити вподобайку, а також підписуватись на мій канал. З вами був Скрамі. До зустрічі!